Сьогодні повторимо, як розв'язуються задачі на відносну густину газів. Давайте нагадаємо, як означається відносна густина. Відносна густина позначається D. Це відношення одного газу відносно молекулярної маси до відносно молекулярної маси іншого газу. Тобто Все, що нам буде відомо, це відносні молекулярні маси однієї речовини та іншої речовини. Вони будуть газоподібними. Відповідно, це або рідина, яка нагріта до температури кипіння, або за нормальних умов це також буде газом. Це можуть бути леткі сполуки, це можуть бути кисень, азот, водень та решта газів. Давайте перейдемо саме до розв'язку задач. Яка відносна густина азоту за воднем? Відносна густина позначається D. Азот формула ен два, водень формула аш два. Все, що нам буде відомо, це тільки формули азоту і водню. Ось все, що нам відомо. Отже, відносна густина азоту за воднем – це буде відносна молекулярна маса азоту поділена на відносну молекулярну масу водню. Чому так? Бо ось азот перший, водень другий звучить. Нам потрібно знайти ці дані: відносну молекулярну масу азоту і відносну молекулярну масу водню. Азот у нас утворений нітрогеном, має атомну масу чотирнадцять, а нітрогенів тут два помножити на два, то це буде двадцять вісім. Ось нам не вистачало двадцяти восьми. І водень це в нас утворений гідрогеном. Гідроген має атомну масу один, а тут гідрогенів два, то помножити на два, то це буде у нас два. двадцять вісім поділити на два, це в чотирнадцять разів. Азот важчий за водень, а водень легший за азот. Просто в скільки разів показує тут відносно густина. Показує, в скільки разів важчий газ або легший газ відносно іншого. Давайте використаємо щось з органічних речовин. Яка відносна густина метану за киснем?
Метан – це органічна речовина. Так, відносна густина позначається D. Метан має формулу С H чотири, кисень має формулу О два. Нам дають формулу тільки С H чотири та О два. Відносна густина метану за киснем буде відповідати відносній молекулярній масі метану, що ділиться на відносну молекулярну масу кисню. Отже, метан у нас потрібно знайти відносну молекулярну масу та кисню потрібно знайти відносну молекулярну масу. Метан шукаємо, складається з карбону, це дванадцять атомна маса, та гідрогену. Гідроген це має атомну масу один, плюс один, і гідрогенів тут чотири, тобто множити на чотири, це разом буде шістнадцять, у нас шістнадцять. І кисень у нас складається з оксигену. Оксиген має атомну масу шістнадцять, якщо округлити. І оксигенів тут два, тобто помножити на два. Рівня тридцять два. Ось ділимо шістнадцять ділимо на тридцять два, це нуль цілих п'ять десятих. Тобто метан важчий за кисень нуль цілих п'ять десятих раз, або кисень важчий, легший за метан нуль цілих п'ять десятих раза. Ось така особливість цих задач. Спробуйте самостійно зробити такого типу задачу. Давайте запишемо умову, яка відносна густина. Давайте азоту ми вже записували за киснем. Формулу азоту ви знаєте, кисню ви знаєте, ми це повторювали. Просто порахувати, скільки буде. Наступне, давайте обернені задачі будемо знаходити, тобто якісь невідомі речовини. Як ця задача буде формулюватись? Яка відносна молекулярна маса, я не, давайте не буду записувати повністю, яка відносна молекулярна маса, ось запис відносної молекулярної маси невідомого газу, газу, якщо відносна густина цього газу за пропаном складає чотири. Ось таке формулювання задачі. Яка відносна молекулярна маса? Тобто відносна молекулярна маса. Відносна молекулярна маса якогось газу. Ми не знаємо, що це газ. Газоподібні випари можуть бути якісь. Якщо відносна густина цього газу, ми не знаємо, що за газ, за пропаном, формула пропану це три аш вісім, на заправці використовується.
Пропаном складає чотири, тобто вся відносна густина це дорівнює чотири. Нам по формулі ми тільки знаємо, що це пропан є, це три аш вісім. Що ми використовуємо? Тобто відносна густина газу за пропаном, це три аш вісім, буде відповідати відносній молекулярній масі цього газу, який ми шукаємо, до відносної молекулярної маси пропану, це три аш вісім. Але формула нічому не може дорівнювати, бо ми шукаємо відносну молекулярну масу газу. Відносна молекулярна маса цього газу, ось ми її шукаємо, ось, ось, вони всі попадають однаково, буде дорівнювати відносну густину, потрібно помножити на відносну молекулярну масу пропану. Все, що нам потрібно для розв'язку задачі, це ми маємо чотири ось відносну густину, і нам потрібно знайти окремо відносну молекулярну масу пропану, це три аш вісім. Шукаємо в періодичній системі хімічних елементів, відкриваємо підручник, першу сторінку. Пропан у нас складається з карбону, це дванадцять. дванадцять, і їх тут три помножити на три, додати гідроген ще є. Гідроген атомну масу має один, додаємо один, що множиться на вісім, бо гідрогенів тут вісім. Це у нас буде тридцять шість плюс вісім, буде сорок чотири. Отже, що нам не вистачало, це сорок чотири. Множимо на сорок чотири. Це у нас буде, як знайти чотири можемо множити на сорок і додати чотири помножити на чотири. чотири на сорок буде сто шістдесят, чотири на чотири це буде шістнадцять. Це буде, якщо разом додати, сто сімдесят шість. Це відповідь сто сімдесят шість. сто сімдесят шість це у нас відносно молекулярна маса невідомого цього газу або випарів якоїсь речовини. Ось так розв'язуються дані задачі. Тобто суть того, що ми не маємо відносної молекулярної маси. Давайте зробимо подібну ще задачу, бо ідентично їй, яка відносна молекулярна маса газу якогось, якщо відносна густина цього газу за воднем складає двадцять. Ось така задача. Відносна молекулярна маса у нас газу немає. Газ, ми не знаємо навіть, що це за газ, але ми знаємо, що відносна густина цього газу за воднем, водень має формулу аш два, складає двадцять.
І відносна густина цього газу за воднем буде відповідати відносній молекулярній масі цього газу, поділено на відносну молекулярну масу водню. Але формула нічого не дорівнює, бо ми шукаємо відносну молекулярну масу. Відносна молекулярна маса газу буде складати це густ... відносна густина D помножити на відносну молекулярну масу водню. Відносна густина складає двадцять, ось у нас є, а відносну молекулярну масу водню ми можемо знайти окремо. Водень складається з гідрогену. Гідроген у нас атомна маса один. І помножити на два, бо їх тут два, це буде два. Нам якраз двох не вистачало, множимо на два, це буде сорок. Відносно молекулярна маса цього газу сорок. Ось такі задачі на відносну густину, різноманітні їхні різновиди. Далі, в чому особливість ще таких задач, що вони будуть використовуватись в подальшому для розв'язування більш складніших задач. Це буде першою дією для розв'язування. Наприклад, в задачах на встановлення формули органічної речовини буде використовуватись саме ось така перша дія, це з відносної густини потрібно перейти на відносну молекулярну масу невідомого газу і вже далі встановлювати формулу органічної речовини.